Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб Бог зупинив цю війну. То також нагадати вам радісну звістку, сказати вам Євангеліє, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна звістка, яка написана в тій святій книзі. Господь Ісус Христос, Він сказав: «Збулися часи, Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань, тому що ми є всі грішні, а Бог є святий. Бог нічого не має грішного спільного з гріхом. То Ісус Христос, Він поніс покарання за наші гріхи і воскрес ради оправдання нашого, щоб нас з Богом примирити. Но для того людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа, як свого Спасителя і Господа. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отче Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Благослови Україну, зупини цю війну, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, нехай береже.